Головна заноза Міністерства оборони, так, Dana Yarova. Вітаю вас, пані Дано.
Так, вітаю, вітаю слухачі, вітаю глядачі.
У нас був міністр оборони, пан Резніков, який до певного моменту був досить ефективний. В принципі, в більшості, от виправляй мене, якщо я щось неправильно кажу. В принципі, по більшості моментів ця людина займалася зовнішньополітичним треком, як там люблять говорити.
Да, да.
Тоді, як безпосередні процеси в Міністерстві оборони, тобто те, за що він безпосередньо відповідає, були віддані на заступників, головний з яких зараз знаходиться в СІЗО. З певного моменту почалися досить серйозні проблеми в діяльності Міноборони. Тобто, все починалося з тієї самої форми, про яку Дана розповідала ще, дай Бог пам'яті, в червні чи в липні, да, червня місяця минулого року.
З червня, з червня місяця, да.
Потім почалися ще деякі речі, про які я не буду публічно розповідати, бо досі не треба.
Неможливо, да.
Да. Потім були мавіки, а, потім, зрештою, яйця.
Та багато чого було, да.
Значить, да, Олексій Юрійович підставився по повній програмі.
<laughs>
А, причому зробив він це своїми руками. Це було не російське ІПСО, ніхто. Це безпосередньо його вотчина. А от далі починається найцікавіше. Далі, коли всі почули запашок, а бабло, е, так велике бабло у нас де зараз є?
А міністерство.
Міноборони. Значить, є багато бажаючих його контролювати. І от тут-то в гру, я так, ну, те, що Росія використала цей кейс і продовжує використовувати, це понятно. Я думаю, всі розуміють і псоху на тему, що та вас генерали продали, це ясно. Це навіть менша проблема. А більша проблема, оце якраз мене більш за все хвилює, і я так, я не знаю, чи це питання вирішене, отут я й хочу тебе спитати, що певні сили, скажімо так, навколо президента Зеленського, ну, напевно, одним з їх представником є Давід Арахамія, враховуючи, що саме він був головним медіатором звільнення Резнікова, там і так далі, т т т п, почали качати його звільнення.
Угу.
Мало того, вони це почали качати дуже цікавими методами. Наприклад, коли а, раптом в розгал, розгар і так скандалу спливає інформація про цього Миронюка, у якого, ви пам'ятаєте, в матрасах були долари, хоча, в принципі, для справедливості затримання було ще влітку минулого року, і це не заступник Резнікова ще був,
Да, да, да. Не, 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 не минулого року, мені здається, позаминулого.
а позаминулого. А найцікавіше – це, звичайна історія.
Да, що він не був заступником Резнікова. Да, він був заступником, заступником Тарана.
І тут іще російський паспорт. А тепер ще й російський дутий паспорт дуже...
Ой, слухай, а це взагалі цікава історія, да?
Так поясни мені, будь ласка, тоді. Тобто ясна справа, що хтось почав, тобто Резніков підставився, і його почали качати. Хто це був? От хто міг злити цей паспорт журналістам?
Ну, слухай, я ж тобі зразу сказала, да, перше, що я тобі сказала, що, на мою думку, це абсолютно спланована акція.
З самого початку чи вже в процесі?
Само, ні, з самого початку.
Тобто навіть на рівні зли яєць.
Я більше, на яйця злили, я думаю, зразу. Ну, слухай, ну як потрапили в руки інформація щодо закритих договорів?
Слушай, ну Юра дуже досвідчений журналіст, який собаку з'їв на цих речах. Йому дуже багато що зливають цікаво. А як він відкопав історію з Резніченка?
Ну, так, ще, ще раз, почекай, ще раз, зливають.
Ну, пф, сорян.
Ну, так, от я ж з цього і почали. Чи я більш ніж впевнена, що це було?
Тобто хтось почав качати Резнікова.
Так, абсолютно так.
І оцей, ти знаєш, оцей паспорт намальований на колінах, це взагалі Алієва, ну, це було там останнє, останнє.
Ну, це взагалі. І хто ці люди? От Арахамія, да, так, ну, а от
Слухай, я ж не знаю, ну, ти мене зараз е, заганяєш в історію, коли я повинна розбиратись в сортах, вибач, ти знаєш, так?
заганяю. Все, хорошо, мовчу. Ну, понятно. Просто це не я кажу, там журналісти пишуть, що Арахамія Єрмака, особливо після того, як звільнили Тимошенко, конфлікт,
Ті, тістечок, тістечок, тістечок. Я не знаю, що там, я не знаю, що у них там відбувається, я не знаю, що відбувається в особистому житті Арахамії з Єрмаком, розумієш? Е, мені Арахамія вже давно про це не розповідає, хоча ти знаєш, що ми ж були колись друзями. Е, але, а?
треба сказати, близькі. Ми були колись близькі.
Да, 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 да. І, да, да. Але зараз він мені не звітує про своє особисте життя, особливо з Єрмаком, тому я не знаю, що відбувається в О П з цього приводу. Але я більш ніж впевнена, що їм дали по носу за такі, за таку самодіяльність. І тут я можу сказати тільки одне: Боже, храни Америку. І може й добре, що у нас є зовнішнє управління, а особливо в контексті того, що, ну, ми всі розуміємо, хоча, е, хоча якщо послухати президента е, останнім часом, я, слухай, я до нього дуже по-різному ставилася, але зараз я бачу, що отець нації, я прям, я не знаю, це люди...
Так, Леоніда Даниловича тільки не чіпай, бо у нас отець нації тільки один.
Та, ні, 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 так слухай, я, я <laughs> просто здивуюсь, як він перетворюється в, <laughs> в того ж самого отця. Ну, слухай, зараз це без сміху. Е, якщо послухати його так досить, ну, глибше того, що е, він каже, і почитати, я, я відслідковую те, що він пише, е, це пише людина, яка розуміє, що війна не закінчиться не найближчим, там, не найближчий рік, не може, ну, да, да, тобто це вже в нього, в його месенджах це дуже е, прослідковується.
Ну, рік-півтора точно не закінчиться. Да. Ну, слава Богу, слава Богу, нарешті.
Да, це дуже прослідковується. І е, що я тобі хочу сказати, що, ну, не дивлячись на то, на те, що він е, це говорить, і він не збирається там йти на якісь перемовини і зупиняти цю, цю, цю всю історію, але е, ми всі розуміємо, що е, ну, колись настане день, закінчиться війна, да? Всі війни закінч-, закінчуються. І е, коли в Україну почнуть заходити, заходити західні гроші, а особливо, коли почнуть заходити гроші, дай Бог, по репарації, не якщо, ні, ні, не якщо, коли.
Якщо. Ти забуваєш слово «якщо».
От я б, я б тут замінила, а, ну, послухай, я, я скажу тобі більше, я <laughs> вийду зі студії.
Що за оптимізм, пані Дана? Ну, я вже прям зараз виступлю в ролі тебе. <laughs> Ну я от нарешті Дана...
Вийди, вийди зі студії.
Dana Yarova включила Дану Ярову. Вийдіть! Та-та.
Вийди зі студії.
Да.
Чому такий оптиміст? Тому що, ну, по-перше, був грант на написання законопроекту, я, я трохи долучилася по репараціям. Він ще не проголосований в Верховній Раді, але це був європейський грант, коли нам прийшли дорослі, сказали: діти, напишіть, будь ласка, оце для того, щоб ми для вас змогли зробити оце. Ну, ви розумієте, що, ну, для загалу. Міжнародна комісія не може нам призначити репарацію, якщо ми самі, да, якщо ми самі поки не попросили, не написали, скільки нам її потрібно.
Поки ми самі, да.
Так от, коли почнуть заходити сюди, сюди великі кошти е, на відновлення країни, е,
Є Мустафа Найєм. <laughs> Агенція з відновлення країни. Так а що таке, пані Дана? Що ти зразу, то я не зрозумів? Що за реакція? Це офіційно призначений керівник агенції з відновлення країни.
отут, ти знаєш, вже... Ні, слухай, да, я, я чула вже, я дуже хочу, щоб над Мустафою Найємом поставили ще п'ятдесят п'ять людей з Америки, які будуть контролювати, що робить Мустафа Найєм.
Що таке? Кому?
Я на це дуже сподіваюся.
Залишилось питати, зачем це американцям? <laughs> Складне питання, да?
Е- складне питання, да, складне питання, але все ж таки, ну,
Ага. І коли їм це набридне? Оце найгірше питання в усім цій історії, розумієш?
так. Коли їм, ну, якщо, якщо їм це все не бридне, то війна у нас закінчиться дуже швидко. За один день. І не нашою перемогою.
Ага, от. <laughs> Сто відсотків. Скажи мені, будь ласка, тобто, ну, зараз, судячи з усього, ми маємо результат. То, до речі, ми забули сказати, сьогодні Верховна Рада проголосувала дуже важливе рішення. Саме те, про що писав Юрій Ніколов, про те, що взагалі-то ціни, не інформацію по військових частинах, тобто те, що є дійсно секретним.
А, да-да-да-да-да, казав, казав про це.
Тепер вони повертаються в Прозоро.
Да, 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 да.
І коли всі журналісти про це просили, Міноборони казала, йдіть геть, скотиняки, секрет!
Ви що, ви по цим цінам? Да, це секретна інформація, ви можете порахувати кількість людей, які знаходяться на лінії фронту.
І, як правильно писав і Ніколов, і ми, і всі решта казали, так ніхто ж не просить вас це публікувати.
Так.
Нас цікавлять ціна і нічого більше.
Сьогодні, сьогодні проголосували, да?
Да, Верховна Рада сьогодні за це.
А, в цілому чи в першому читанні? В цілому.
Що в цілому все, да.
Ну, слава Богу.
Тобто є, виходить, що це трек перемоги громадськості над...
Е, над, да.
А це, от я не можу в цій всій історії зрозуміти. Зачем нужно було, я вибачаюсь, поїсти на? А це, знаєш, з Конституційним судом. Прийняти дали, прийшли.
Е, слухай, ну почекай, почекай.
І прийдеться ж все одно приймати нормальний закон.
Ну, ну слухай, поїли гівна, ну, крім, крім, крім того, що поїли гівна, то...
Зачем це все? Ще й влаштували срач між собою, пересралися.
Та, послухай, ну ти ж забуваєш про іншу історію. Ну, крім того, що поїли гівна, там же була матеріальна вигода. Господи Боже мій.
Яка? Пояс... Ні, от тут я вже реально не розумію.
В Міністерстві оборони?
Ні, так чекай, Резніков вже лишається. В результаті Резніков лишається.
І що?
Ну, тобто це відміняє всі десять місяців корупції, яка відбувалася в Міністерстві оборони?
Ну так, а ті... Ні, звісно, не відміняє.
Ну,
А, ти про це. А що далі буде з міністерством?
я про це, так.
Хто буде його заступниками там?
А, я запитала, я запитала про це в суботу, я запитала, хто зараз е, очолює департамент, е, чи, чи призначений, чи призначений е, начальник департаменту закупівлі, і чи призначений перший заступник.
Що далі буде? Закупівель. Да.
Перший заступник, він мені сказав, що він е, має подати подання, зробити.
Ага.
А далі воно проходить через Верховну Раду. І, да, ну, я не знаю, я, я дуже, да, я дуже здивувалась.
Раду? Міноборони? Не Кабмін? А чому?
Вибач, через Кабмін. Да, через Кабмін.
Кабмін, Кабмін.
Все, вибач, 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 вибач.
Чому тут Рада?
Це, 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 це вже я.
Да, сорян. Да ні, ну просто це ж виконавче...
Ні. Кабмін, Кабмін, Кабмін.
Да.
Це, це правильно, Кабмін, це тільки до Кабміну відноситься. А, він повинен зробити подання. Я задала питання, чи є хтось вже, кого він розглянув на цю посаду. Він сказав, що ні, немає. І навіть сказав тако, е, ні, так, всі.
Дана, кстати. <laughs>
Я там вже була, Богдан.
Може, час повернутися?
Ну, я повернусь в будь-якому разі у ці, до цей дорадчий орган. Ну, в будь-якому разі.
Олексій Юрійович?
Да, Олексій, да він знає, він вже знає, слухай, він змирився вже це, з цим.
Ви ж подивитесь це відео.
Розумієш, він вже все, він вже прийняв.
Як це європейська заступниця? Прекра... Ой, так не можна казати, це сексизм. Розумна блондинка, там, тра-та-та. Це ж так по-європейськи, по-американськи, дух часу, там, чоловіче відомство, жінка, там.
Слухай, ну, на, на, на це, на це я, ні, на, на це, на це я поки не созріла, вибач.
А? А? А скажуть, що ти мені проплатила цей ефір.
А, да, та, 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 та.
Щоб ти, ти спеціально замовила цей ефір, щоб цей був.
Е, я ні, ні, я, я, чесно, я не, не, я і в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, якщо ти пам'ятаєш, Степан Тимофійович Полторак, міністр, який був на той час, пропонував мені, дуже активно пропонував мені очолити департамент закупівлі при Міністерстві оборони.
Угу. Шкода, що ти цього не зробила.
Я, ну, послухай, шкода, не шкода, у мене немає кримінальних справ, ха-ха-ха. Шкода я це зробила чи не шкода, не знаю.
Це ніколи не пізно.
Е,
<laughs> Ти ж знаєш.
Ні, не факт, що в тебе їх нема.
Да, просто ти ще про це не знаєш, да.
<laughs> Да, ти просто це не знаєш. Да. Е, я не очолила їх, не очолила департамент, тому що, ну, слухай, я дуже хотіла дітей, я, я пішла в декрет, ти знаєш цю історію.
Ну, да.
Зараз я вже в декрет пішла і піти не можу. Все, у мене <laughs> от так, да.
Отмазки немає.
Отмазки нема, але в дорадчий орган я зайду у будь-якому випадку. А що далі? До речі, стосовно заступників, стосовно людини, яка очолить департамент закупівель, міністр сказав, що ну от ми з вами сядемо і проговоримо.
Угу.
Ну, хто його знає, як, як воно буде. Не можу далі нічого казати, не можу казати, буде воно так, як обіцяв міністр, чи буде воно якось по-іншому, чи буде знову зрада. Я не знаю. Як буде, так я і напишу. Ну, тобто, от як воно станеться, так я про це і прозвітую.
Можна питання тобі?
Давай.
Давай так. Ну, тобто, очевидно, що цей огидний акт Е, використ... Ну, тобто, виходить, що просто одна частина владної команди вирішила відкинути від кормушки іншу, далі почалися оці ці мутні ігрища, в результаті які закінчилися через негативну... Тобто, розумієш, але от по факту ми маємо ситуацію, коли міністр Резніков дійсно наробив купу речей, які цілком, ну, не знаю, тягнуть, не тягнуть на відставку, але, ну, скажімо так, дуже сильно підважили його легітимність, назвемо це так.
Да, да.
Окей, ясна справа, що поки що він лишається міністром, це ми вже зрозуміли. Е, що буде відбуватися далі з точки зору того, що ти, ну, от як би тобі це пояснити? Я не можу зрозуміти, ну, ефективність цього всього. Тобто, ну, ти кажеш, там громадська рада, там і так далі, але, ну,
Ні, не громадська рада, дорадчий орган. Це, це інші речі.
ну, то, ну, тобто, а що зміниться? Тобто, Резніков тепер буде прислухатися, тобто, Міністерство оборони...
Слухай, ну це ж повторення, я навіть написала, що в мене дежавю п'ятнадцятого-шістнадцятого році один в один.
Один в один, да?
А це все те, що відбувалося тоді, коли ми зайшли волонтерським десантом, і всі теж казали, господи, що ви там зробите, та перестаньте, це...
Да, да. А я про вас писав тоді, я пам'ятаю.
Да, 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 та, про нас всі писали, Бутуса писав, до речі, да.
<laughs> Да. Конечно. Да.
А, е, е, тихо, в процесі, не заважає, да, все, все нормально.
Ще б Діану Петреню туди повернути, можна? <laughs> Якщо можна.
Так от, ну, це дежавю в мене чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого року, коли ми зайшли, коли було те ж саме, коли були мільйонні дебіторки, коли не закуплялося, коли був йшов саботаж на... Слухай, був такий генерал Хижа, я тобі розповім, який бігав, да, який бігав, ти, може, не пам'ятаєш, чи пам'ятаєш цю історію, ні?
Назва класна. Ні-ні-ні, це не пам'ятаю вже.
Він, він бігав в адміністрацію президента, тоді до Порошенка, і постійно звітував про те, що ми завалюємо щось, там щось завалюємо. І в мене навіть була така ситуація, коли мене посадили на форму, я знала, скільки людей по лінії зіткнення, і в мене, я дивлюсь, в мене кожного дня вони звітують, а у нас там наради були кожного дня, ну тому що там треба було зробити все.
Ну, конечно.
Значить, я дивлюсь, у мене вже по постачальникам, в принципі, ми передягнули літом, передягнули вже всі лінії фронту. А мені приходить служба тилу і каже, в нас не вистачає, в нас не вистачає, в нас не вистачає. І що я зробила? Я там на один день підійшла до начальника прийомка там ще було, я кажу, а принесіть мені, будь ласка, кількість, яку ви отримали. Він каже, да, приходжу до служби тилу, також тихенько, я кажу, принесіть мені, будь ласка, на, на завтра, знаєте, довідку, скільки ви отримали. Вони приносять на один день довідку, я їх, я її кладу перед Полтораком, дві довідки на одну дату. Прийомка на двадцять дві тисячі форми прийняла більше, ніж служба тила у себе зафіксувала.
Поставив. Клас.
Ну, двадцять дві тисячі форми, люди добрі, це ну, сорокафутовий контейнер.
Ну, тут такий.
Да.
Большой.
Потеряли.
Бывает.
Бывает. Ну, знайшли буквально за хвилин десять.
А, вот воно як.
Але в цей час, да, в цей час, поки вони оце, оце все відбувалося, шукали, Хижий таки збігав до, до Порошенка і відзвітував, що е, волонтерський десант зірвав е, поставку форми на передову.
<laughs> Шукали.
В общем, все це ми скоро побачимо, я так розумію, знову.
А, да, слухай, да, нові, новий, <laughs> новий сезон.
Новий сезон, да.
Новий сезон цього телесеріалу.
Сумасшедші волонтери, да, да, да.
Ви, да, якщо все складеться, да, якщо все складеться, ви знову побачите на всіх телеканалах країни.
Хтиві волонтери, да.
Е, тому що, да, то був старий сезон, його вже всі забули, це буде новий.
Тепер головне питання, хто буде новим Арахамією? Ха! От так-то, пані Дано, скажу я тобі у всій цій історії. Ладно, дякую тобі.
Да, чому, чому е, ти сказав про Арахамію, треба пояснити, тому що Арахамія тоді...
Не тре... От не треба, не пояснюю.
А, не треба все, не пояснюю.
Хай люди не зрозуміють, про що йде мова, і... а потім зрозуміють. Е, погуглять, хто такий Арахамія, де він зробив собі кар'єру, на чому він зробив собі я, як він попав в команду Зеленського, а потім ви зрозумієте, який мудрий жарт видав Буткевич. Дякую тобі дуже за розмову. Це була пані Dana Yarova, волонтерка, підприємиця, майбутня членкиня, прости господи, оці, да, оці громадської ради при...
Прости Господи, да, це прости Господи.
Гром... Ні, ні, ні.
Дорадчо орган.
Дорадчого органу при Міністерстві оборони. Ну, в общем, побачимо, як воно все буде. Дякую, побачимось, почуємось.